1 вересня. Цей день завжди особливо хвилюючий. Саме з нього починається незвіданий, цікавий шлях до пізнання, до нових звершень, до самостійного життя.
Дорогі учні та учениці, педагоги, батьки, від щирого серця вітаю вас з Днем Знань. Нехай це свято стане гарним початком нового навчального року. Дітям бажаю успіхів у навчанні, віри в свої сили та яскравості вражень. Вчителям енергії та наснаги, батькам бажаю стійкості та витримки. Нехай цей новий 2023-2024 навчальний рік стане переможним для України та кожного з нас. Зі святом!
Сьогодні країна знань гостинно відкриває двері нашим першокласникам.
Добрий день, моя Україна, найкраща на світі земля. Зустрічайте, любі, нову зміну, ми нова шкільна сім'я.
Ми школярики малі, діти рідної землі. Ми прийшли у перший клас, бо науки кличуть нас.
Ми прийшли не лінуватися, всього-всього навчатися, ну а просто ще ніколи не змелимо до школи.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки. Будемо всі труднощі долати і разом навчати залюбки.
Дружніми ми будемо зростати, товаришам завжди допомагати, батьківщину нашу шанувати та рідний край не забувати. Урочисто обіцяємо усім.
Все починається із першого дзвоника шкільного. Наука, дружба, мрія – все в житті. Так хай для вас він пролунає і сповістить новий навчальний рік.
Чудове місто в Таврійському краї, де сонця багато і небо безкрає, щасливі тут діти, пісні крізь лунають, це місто Херсоном усі називають. Щасливі тут діти, пісні крізь лунають, це місто Херсоном усі називають. Херсонськими бульварами, ще й вуличками старими, гуляють тротуарами дорослі й малі, всім сонечко всміхається, і квіти розпускаються, дарують свої пісеньки, веселі солов'ї.